Дід мій Макар дубами ходив, крона до крони і гілка до гілки. Шуміли, тримали, знали свій. Дід мій болотами, лугами косою літо обдзвонював, покіс до покоса, стожок до стожка. Трави вляглися горілиць, придивлялися до зірниць, наповнювали діду долоні землі голосами. Знали свій. Дід мій вертався з прощі, з Києва, ніс додому серце про світ лляне і ховав його поміж кроквами хати. Вночі, коли було тихо, аж зоряно, я слухала, як дідове серце говорить з небом, своє зі своїм. Дуби мої порубано, залишилися слова, з них проростуть дерева, люди, трава, а з тої трави дзвонні роси, тільки пташі ясні голоси збиватимуть. Ой, збива. Спи, дитятко, вже зірка встає, слово на стає своє по своє.